Ранок вдома триває, і ми раді вітати в студії нашого книжкового оглядача Дмитра Слівного. Привіт.
Привіт, Дімо.
Доброго ранку.
Головне питання. Коли та як ти читаєш книжки, коли постійно вимикають світло?
Ось, коли вимикають світло, я і читаю книжки з налобним ліхтариком.
А,
Наприклад, на першу нашу книжку вистачить вам десь так 2 доби блекауту. У мене сьогодні дві книжки.
так.
Перша – це fiction, <laughs> популярне слово, да? Інша – це нон-фікшн, тобто наукова та детективна.
Так. Так. Угу.
Правда про справу Гаррі Квеберта, швейцарського письменника. Звуть його Жоель Діккер.
Угу.
Це відомий детектив, ну, не тільки детектив, це взагалі то карколомний мікс детективу, історії трагічного кохання, історії справжньої дружби і навіть нотатків, як стати професійним письменником. Тут все. Видана вона була у 2012 році, і з тих самих пір вже у 45 країнах вона продається та на 30 мов перекладена. Трошечки про персонажа, який її написав. Справа в тому, що він дійсно один з наймолодших, ну, вже знаних та відомих письменників, ну, відомих не тільки у Швейцарії, які вже здогадалися, а й по всьому світі, бо по цій книзі вже зняли серіал. Це вже його другий роман. Перший роман був про спецслужби, називався він «Останні дні наших батьків».
Так.
І у 2010 році він здобув премію женевських авторів, а у 2012 році видав правду про справу Гаррі Квеберта. Це історія молодого американського письменника, талановитого, який мав змогу поступити до будь-якого університету, але вибрав невеличкий університет в маленькому місті Аврора, тобто події у Сполучених Штатах. Там йому викладав Гаррі Квеберт, з яким він, ну, вже знаний письменник, у якого за плечима, ну, багаторічний досвід. Вони з ним спочатку товаришують, а потім вже стають справжніми друзями. Він приїжджає до Квеберта додому, але так сталося, що у будинку на дворі, де проживав цей вже знаний письменник, знаходять залишки трупу молодої дівчини.
Ого!
Да. У 75-му році у цього Квеберта був роман також з молодою дівчиною. Його заарештовують, адже є усі підозри, що це він її вбив. Ну і це початок величезного карколомного сюжету.
І це лише друга сторінка, так?
Ну, десь так, приблизно.
Так, добре.
Це 648 грам цікавезної історії. 702 сторінки, які, ну, ви фактично не можете відірватися. Дуже гарні Відгуки в інтернеті, можете подивитися, це не я один це вигадав. А взагалі-то мені її порадили, її читала моя дружина, вона прямо ж була в захваті, і я її зараз дочитую. Я не буду вам спойлерити, але все так перекручено і так змінюється. Період часовий з 75-го по 2008 рік, і майже кожен житель цього маленького містечка, він видається не тим, ким вважався. Ну і взагалі-то це, ну я не знаю, ось Конан Дойль мені подобається, якщо чесно, як детективний. Ну, автор детективів. І ось це другий, мабуть, поруч з Конан Дойлем, але це зовсім інший стиль. Це модерна європейська література. І дійсно книжка, ну, яку ви зачитаєте і дасте потім друзям. Ну, це я так думаю, це моя вам порада, не пропустіть. Друга книга, яку ви читати не будете. Тобто ви її...
От було бажання.
Гарний анонс.
<laughs> Ні-ні-ні-ні.
Дмитре, було бажання, а ти зараз відрізав.
Яку важко осилити так засісти і за одне відключення світла.
Без води. Угу.
Це з переліку тих книг, які стоять у вас на полиці, і ви їх берете, щоб прочитати якусь конкретну окрему главу, яку, ну, вам цікаво. Да? Це книга Ярослава Грицака «Нарис історії України. Формування модерної нації 19-20 століття». Але на початку. Про екстер'єр. Видавництво Yakaboo Publishing. Їй приємно торкатися.
Да, дуже гарно.
Бо ця, вона простіша, значно простіша.
А ну дай, я поторкаюсь. Угу.
А це та книга, яка буде стояти у вас, яку ви передасте своїм дітям.
Я зрозуміла, про що йдеться.
Да, є знані історики, які все життя щось пишуть, пишуть, видають. Є інша категорія істориків, які одного разу написали щось величне, да, і їм ну, дістає розуму не писати нічого іншого, і всі їх знають. А Ярослав Грицак все життя пише одну книгу. Справа в тому, що це вже третє перевидання. Перша побачила світ у 96-му році, і автор постійно допрацьовує, допрацьовує свою роботу і жодного разу не був задоволений. Звісно, вона доповнена, звісно, там є продовження після 96-го року, вже події, вона закінчується, якщо не помиляюсь, вже Євромайданом першим. І це історія, яку, ви знаєте, можна читати без брому. Як це зрозуміти, да? Бром – це заспокійливе початку віку. Це відома фраза Винниченка, який був класним письменником, але посередним політиком. Я навіть собі виписав, що взагалі Винниченко казав про історію України. Читати українську історію треба з бромом. До того це одна з нещасних, безглуздих, безпорадних історій, до того боляче, досадно, гірко, сумно, перед Перечитувати, як нещасна, зацькована, зашарпана нація, бла-бла-бла-бла-бла, і таке інше. Ну, звісно, він так думав, адже його змістили з керівництва і вже був гетьман на чолі. Це взагалі-то був період історичний, ну, коли одна влада змінила іншу владу. Так ось, ця історія, яку можна читати без брому, адже це професійний науковий підхід, модерний підхід. Навіть сам Грицак зауважував, що коли він в перший раз сів за написання, було видано перше видання 96-го, то він знав одне. І усю літературу з історії України він мав змогу прочитати. Потім, коли він перевидавав і перевидавав цю книгу, кількість матеріалів з історії, ну, значно виросла, і перечитати їх всіх було вже неможливо. Так ось, це науковий підхід до українства і української нації у рамках, ну, наукового світогляду. Не так, що ми знову кожен день топчемося на одних і тих ж самих граблях, а як у контексті світових наукових процесів. Стосовно самої постаті Грицака, то, ну, він і інтелектуал, він відомий історик, він також викладає у католицькому університеті, і багато з його лекцій ви можете побачити на Ютубі, його цікаво слухати. Він з нормальним таким гумором чоловік. І взагалі-то каже, що, ну, його питають студенти, яку книжку з історії ви б порадили?
Угу.
Він каже, найкоротшу. Так, стосовно нарисів з історії України. Починається все, ну, десь так з, ну, кінець 17-го, початок 18 століття.
Угу.
Це на досвідках нової доби. Потім у нас іде із селян у націю, тобто соціально-економічні зміни у підросійській Україні, ну, там декілька. Потім у нас іде у вогні революції, це 14 та 21 роки. Ну, спроби знову поборотися за українську незалежність. Ми всі знаємо, що з цього вийшло. Прийшов комунізм на штиках Червоної армії. Потім у нас іде велика пауза, це, ну, це доба до Великої Вітчизняної чи Другої світової війни. Потім йде між двома тоталітаризмами, воєнні та післявоєнні роки, і нова політична нація.
Угу.
Це від 45-го по 90, ну, я б сказав би так, по 2005 роки. Я навіть не знаю, яка доба тобі цікава? Ну, скажи щось.
300 сторінка.
Ух ти, боже мой, це у нас така доба. 300-та сторінка після правління Винниченка.
Так.
Давайте.
Що він там наробив?
Саме на 300-й сторінці спеціально для тебе Ярослав Грицак написав про, хвилинку. Сторінки дуже тоненькі, а взагалі-то сторінок тут майже 700. На хвилиночку.
В наш час дуже важко читати товсті книжки, бо інформація нам поступає у кліповому форматі. І так. О, бог ти мой. Як білі, так і українські лідери не змогли встановити належного контролю над своєю армією, що вилилось в акти грабежу, терору, отаманщини тощо. Петлюра мав такі самі проблеми, що й біглі генерали з тією, однак, різницею, що у нього було надто мало офіцерів зі старої імперської армії, з яких можна було б вибудовувати усю командну структуру. А іншою принциповою відмінністю був терор. Білий терор і терор українських військ реалізовувався через вбивства, пограбування, насильства. Тобто ви розумієте, да, що
Чуєш, але легко написано. І
підход, що ми говоримо також про терор українських військ.
дуже прикольно написано, легко.
Да, ну він справедливо взагалі-то і, ну, розумний чоловік, розумний, дійсно.
Від кого книжки?
Книжки, ось, до речі, книжки надані нам Національною книжковою платформою Yakaboo, нашим партнером. І ще я додам, що це видання Yakaboo Publishing, тобто вони не тільки продають, а вони ще й видають. А якість, ну ви бачили, ви її торкалися.
Дуже круто.
Да. А ця книжка видавництво Старого Лева. Але незважаючи на простішу, як би мовити, ну, на простіший папер, на інший трошки шрифт, це зовсім не Pulp Fiction.
Дякуємо.
Це книга, яка займе, ну, от, може, центральне місце навіть у вашій домашній книжковій бібліотеці. І ви дасте її почитати комусь іншому. А я з вами кажу вам до побачення, <laughs> нарешті. Да?
Дякуємо, дякуємо тобі. Дійсно, книжки як життя ніколи не закінчуються. За такі читацькі, корисні, актуальні поради дякуємо Дмитру Слівному і чекаємо на нові зустрічі в етері «Ранку вдома».
Да, дякую вам, запрошуйте.